Український читач такий самий, як будь-де, і український читач хоче читати цікаві книжки, цікаву літературу. Просто не завжди є доступ до неї. Але у нас в Україні люди читають дуже якісну літературу, також і не дуже якісну літературу. У нас люди дуже шукають все більше цікавих книжок з гарним оформленням на перетині різних сфер. Тому справді по книжковому арсеналу вже очевидно, що український читач – це серйозний читач європейського рівня. Стало очевидно, що якісно ситуація на ринку змінюється і з'являється набагато більше книжок в різних сферах. Це не лише дитячі книжки, це також книжки по мистецтву, це не художня література, це і перекладна література. Тому в кожній сфері, в кожній галузі більше цікавих видань. Я завжди купую книжки інших видавництв. Я вже маю останню книжку Іри Славінської, яка вийшла в видавництві Старого Лева, про читання, між іншим. У мене є остання книжка Померанцева Ігора. У мене також є фантастична книжка журналістки Каті Сергацкової «Війна на три букви». Вона там не єдиний автор, але це такий збірник есе про війну, яка вийшла в видавництві «Фоліо». Я планую придбати останні видання по мистецтву у видавництва «Родовід». Вони дуже давно випускають дуже цікаві книжки про український мистецький доробок. І зараз у них вийшла книжка про Національну академію мистецтв і про е, такі сценічні образи періоду авангарду. І це такі must have людей, які цікавляться мистецтвом. Тому я планую ці книжки придбати.